Всіх вітаю на каналі Катя Солонар. З нами сьогодні наша улюблена шаманка Олександра Сейраш. Саш, вітаю!
Да, привіт.
Всі контакти шаманки є в описі під цим відео, я нагадую вам. Ну а ми починаємо. І сьогодні у нас така цікава тема про хворобу ВІЛ-СНІД. Чому? Тому що у США схвалили першу у світі вакцину від вірусу імунодефіциту людини. Колоти її треба двічі на рік, і працює вона, як кажуть, на 99,9%. І вчені вже стверджують, що от-от і вірус взагалі повністю знешкодять. Зараз проблема в ціні вакцини, але так як саме ця перша вакцина, яка працює майже на 100%, її там якось збираються здешевшати, через рік вона має бути доступною, знову ж таки, як пишуть. І от тут у мене перше питання. Саш, як ти ставишся саме от як шаманка, не як людина, а саме як шаманка, до створення вакцини від ВІЛ? Це прорив людства чи, можливо, втручання у якісь такі глибокі процеси Всесвіту?
Це офігенний прорив людства, який і має бути, як і ставалося і зразу враз. Тому що різного формату різні хвороби <clears throat> приносилися, давай так, якщо ми беремо це з езотеричної точки зору, санітари ліса, да, такі собі, яка-небудь чума свого часу викосила пів Європи, потім була переможена вакцинацією різного характеру, да, побіждена, так далі. Знову запалення легенів, туберкульози і проча штука, а потім хоп, хей, пеніцилін, знову класно. І отак от у нас від смертельних хвороб через якийсь певний проміжок часу знаходиться геній або пачка геніїв, які знаходять ліки від цього. Але ж, ну, закономірно, якщо Всесвіту треба стримати баланс, значить з'явиться, що правильно, якась інша халепа, просто <laughs> через якийсь час, яка буде так само регулювати ці процеси. Все. Так що, да, це прорив людства.
До речі, я що хочу сказати, я пригадую, коли ми ще політичні теми з тобою дивилися, і ти казала десь рік тому чи рік з копійками, тому що 24-й, 25-й рік це будуть такі роки, там, де будуть всякі косметологічні штуки створені, і вакцини всякі.
Угу.
Ну, коротше, от в цьому плані буде дуже все розвинене.
Да.
От я це запам'ятала.
Да. От якраз у нас, да, це такі, не дивлячись на те, що це кризові страшні роки в одних процесах, вони дуже, дуже фундаментальні і про відкриття в інших зовсім процесах. Тому да, це проривні такі класні моменти.
А 26-й буде так само, ну, вверх іти?
Я ще не дивилася 26-й, тут я тобі поки нічого не можу сказати. То ми з тобою повернемося до тієї теми ближче до Нового року, і там будемо аналізувати, що ж там у нас на той 26-й.
Да. Угу, зрозуміло. Так, що у мене щодо цієї вакцини, які є питання? От Як шаманка, як ти бачиш взагалі походження таких от вірусів, ну таких серйозних, як би можна сказати, невилікованих? Це випадковість природи, карма якась, чи от випробовування, чи що це таке взагалі? Чому таке?
Знову, я скоріше дивися, <clears throat> у нас походження різного формату смертельних хвороб, і їх там дослідження їхнього походження, воно ж достатньо спірне, що є там, носить вірусну природу, щось аутоімунну природу, щось там генетичну природу, збій, да, там і так далі, тому подібне. І тут у нас все вкупі, починаючи від популяції людства як такого і генетичних збоїв на цьому рівні, закінчуючи моментом мутації всього, і тут не, знову ж таки, тут не зовсім до езотерики, це до науки, яка тісно переплітається з езотерикою. Тому що і магія не може стояти на місці, враховуючи те, як плине у нас сучасний світ, магія також не може стояти на місці. Якщо ти хочеш бути кваліфікованим там чаклуном чи відьмою, ти не можеш задіювати виключно стародавні методи, ти все одно будеш їх осучаснювати, тому що не зможеш ти робити канонічний середньовічний ритуал в рамках сучасного, наприклад, українського суспільства, або канадського суспільства, або французького суспільства. Бо коли ти відкриваєш яку-небудь книжку, датовану там 15 роком, 15 століттям якої-небудь золотої зарі, а там у тебе, ну, грубо кажучи, орден прописував ритуал на відрубленій руці крадія, ну то ти не можеш піти в Верховну Раду і відрубити депутату руку, розумієш, для ритуалу. Ну, на жаль, чи на щастя, я не знаю навіть. Ну, типу, і ритуал ти не можеш таким чином відтворити в повній мірі. Не законодавчо, да, безумовно, ти можеш постаратися, заморочитися, але ж воно не дасть того результату. Бо у 15 столітті знайти вора і відрубати йому руку було набагато простіше, і цей ритуал підписався під ті реалії, в яких він легко виконувався. З медициною майже така сама історія, розумієш, у цьому форматі? Ну, типу, майже така сама історія. З медициною і з мутацією вірусів ніщо не стоїть на місці. Ми рухаємося, ми велика еліпсна штука, давай кулею її називемо, але еліпсна штука там, да, витягнута, яка летить у відкритому просторі, обертаючись навколо себе, обертаючись навколо сонця, і все це в русі і оберті, і ще в динаміці. Якщо оця вся наша конструкція з точки зору Всесвіту не стоїть на місці, то якого дідька ми маємо стояти на місці і прати одяг на річці Дніпро за отієї дерев'яної штуки, розумієш? Ну, типу, все в динаміці. Вірусна природа, мутація в динаміці. Типу, розвивається людство, розвивається те, що намагається те людство пожувати трохи.
Ну, типу, надломи генетичної структури, така сама історія. Змішалися раси на якомусь, ну, чому Євгеніка виродилася, да, як така? То, ну, тому що для повного і повноцінного нормального потомства треба змішання генів і для їхнього функціоналу, щоб воно там понабирало собі от в той кодік найкраще від мамуськи, папуськи, дідуськи, бабуськи і всіх інших, розумієш, щоб створити ідеальніший вид, ніж були предки. І пішло-поїхало. Тому наші прориви, вони рівноцінні загрозам, які вперевіз над нами з вами висять. Ну, тобто, це така рівноцінна історія. Тут вилікували, значить, з'явиться якась інша зараза, яка буде балансувати цю історію.
А чи є взагалі у ВІЛ якийсь такий дух хвороби, так званий? От я не знаю, чи я правильно кажу.
Я зрозуміла, дивись, зараз я поясню, я плюс-мінус розумію, про що ти говориш. В шаманізмі притаманно хворобу називати або уявляти, або проєктувати в злого духа. А у кожної хвороби в шаманізмі, в більше або в менше, є дух, який відповідає за цю хворобу. Є ще один концепт шаманізму, який говорить нам про те, що хвороба у людини з'являється тоді, коли хтось краде частинку її нижньої душі, ну, да, типу, яка є там частинку душі, і краде її в нижні світи, і там замикає, тоді шаман відправляється в ритуальну мандру в нижній світ для того, щоб знайти того духа, який вкрав частинку душі у людини, і за чого людина почала хворіти. Тобто така собі метафорична, містифікована штука прикольна, але ж ми розуміємо, ми здорові люди, що воно так не зовсім так працює. Ми цей акт скоріше розглядаємо як певну метафору, як не крути, як певну міфологічну метафору, да, типу в лікуванні певних хвороб. Але з цієї позиції, да, можна сказати, що в тебе буде якийсь механізм потойбічний відповідати за конкретну хворобу. З позиції шаманізму за це буде відповідати, наприклад, в міфології шаманізму якийсь дух, який саме <clears throat> викликає такий вид хвороби. Але повернення твоєї краденої частки душі або вигнання цього духа із тебе, на жаль, не дасть того результату, який дасть тобі вакцина, яку винайшли в Америці, розумієш? Ну, якби. Бо я противник езотеричного лікування. Я прям противник на 100%. Ну от я прям скептик у цьому питанні.
Не дивлячись на те, що в мене дід лікував руками, він знімав симптоми і він давав час, і він відправляв до лікарів. І я наголошую у себе на консультаціях, коли до мене приходять із питаннями здоров'я, я, по-перше, наголошую, я не лікар, я не можу поставити діагноз. Да, ми можемо зробити якийсь розклад, да, ми можемо побачити якісь нюанси, можливо. У мене дуже частий запит, коли там людина не розуміє, наприклад, там є певна симптоматика, не розуміє, куди, до кого бігти. Ну, тут, знаєш, типу, з чого починати. Ми там дивимося, там, це там проблема там, лімфатичної системи, ага, це там проблема є там, наприклад, там, підшлункової, знаєш, або десь там. Ну, типу, ми хоча б зонування можемо плюс-мінус подивитися. Але я відправляю до лікарів, я не ставлю діагнозів і я не лікую. І я зараз мене простять або зненавидять деякі мої колеги, які стверджують, що вони когось лікують. Я надивилася на цих лікарів в лапках. Надивилася.
А що?
Ніхіра. Ніхіра ніхто магічно не лікує. Зняти симптоми – так. Давай так, допомогти нетрадиційними методами лікування в традиційному лікуванні паралельно – да. Вилікувати рак – ні. Ні. За це стаття є в Україні. Розумієш? За це є уголовна стаття, як мінімум. Давайте хоча б з цього почнемо.
Ну так, а взагалі були якісь такі клієнти в тебе саме от з цією хворобою, що от ти її якось відчувала, чи, ну, там, чи люди самі казали, от як воно
У мене серед знайомих і серед ну, там, близьких знайомих є люди з цим діагнозом. Да, є. А чи відчувається це прям якось, якщо людина сидить на допоміжних препаратах, які блокують, да, розвиток, які, ну, з якими він майже або вона майже повноцінна людина, нікого не може заразити, оці всі, да, препарати терапевтичні, які зараз є в цій галузі, то ти навіть не здогадаєшся, що людина має подібний діагноз. Енергетично, можливо, десь відчуєш якусь легку просадку по загальній, ну, системі, але не більш того. Але не більш того, прям щоб от, ну, бо, знову, для глядачів, хто не розуміє, ВІЧ – це первинна історія, а СНІД – це вже якби наслідок, да?
вже коли все?
Тобто це, да, уже коли все, це вже така історія. Але зі СНІДу, до речі, можна ж відкотитися назад, приймаючи терапію в певних стадіях, якщо що, якщо раптом хто не знав. При певній терапії тебе ще може в ремісію кинути назад. От, ти можеш ще поборотися з цією хворобою.
Просто цікава така хвороба, от з точки зору, що якби не всі, скажімо, ну от як своїми словами я простими скажу, що, наприклад, от людина якась хворіє грипом, кашляє, чихає, біля неї знаходиться там ще якась будь-яка людина довгий час, ну там цілий день, скоріш за все, вона заразиться. А тут же ж така хвороба, що можна все погане робити і не заразитися, а можна сходити на манікюр і раз, і все. Оце от трошки якось, я завжди про це думала, чому так?
А як ми будемо, ну дивися, ти зараз дуже вибірково береш момент, а ну така сама історія буде стояти 10 людей, людина з туберкульозом покашляє, 2 заразиться, 8 ні. Бо імунна система вспіла зреагувати, і ще якась така історія. Ну, ти зрозуміла, типу? Знову ж, тут же не обов'язково про, як тобі правильніше сказати, в манікюрному салоні або у стоматолога то тебе скоріше гепатитом заразять, ніж ВІЧ.
Ну, да.
Давай відверто. Для ВІЧа оці всі страшилки, що там міні-мікрон якоїсь крові, ні. Ні-ні-ні-ні-ні, там набагато більше потрібно, і про це є сучасні дослідження. Ну, типу, там воно не так, давай так, не так вже легко заразитися. От у чому прикол. Оці там всі страшилки про штрикання голок, там це дуже спірний момент, суперспірна історія. Тебе, я ж скажу, скоріше гепатитом заразять в таких, оце буде більш такий нюанс, ніж інший. Це, знаєш, до питань, знову ж таки, до питань, а чому там, я не знаю, там у когось вилазить рак, а в когось не вилазить рак, розумієш? Там, ну, це ж, да, це ж така вже глибока, глибока індивідуальна історія, чому саме так.
Ну, да. Так, так. От чому саме, у мене ще є питання таке цікаве, чому саме зараз, от у такий складний період для світу, для України, тим паче, з'явилася ця вакцина? Це можна якось пояснити також з боку езотерики, от питання?
Тому що кризові будь-які процеси народжують геніальні рішення. У мене є з цього приводу політичний жарт. Просто політики настільки зайняті зараз дільошкою світу, що нарешті відчепилися від здравоохранення. Нарешті відвалилися від лікарів і перестали розповідати, що потрібно робити. Це така жартівлива штука, але справді, якщо ти прослідкуєш по історії, кризові періоди народжують геніальні рішення. Знову ж таки, балансова історія. В тебе не може бути тільки говно, понімаєш? В тебе не може бути тільки говно. У тебе для балансу должны бути цвіточки. Оце той випадок. Типу, не може бути тільки оця вся трешаніна, яку ми зараз переживаємо. Має бути для балансу квіточки ще якісь. І у нас з цими квіточками є вакцина від ВІЛ-СНІД зараз. У нас з цими квіточками є ліки від раку, які зараз тестують дуже активно, і вони показують офігенський результат, просто максимально, типу, офігенський результат в боротьбі із раковими пухлинами. Там також дуже там цікавий метод розробили, який може впоратися з цією всією історією. І це те, що ми з тобою більше всього чекаємо, це ліки для того, щоб котики довше жили, японського вченого.
Там вже назва навіть є у вакцини цієї, вже їй дали назву, і вже от-от вона має там, ну, може, рік.
Да. От. Да, це для всіх, хто обожнює котиків, це от чудова новина, і ще одна. От. І от ми зараз, от як мінімум, в цих, знаєш, таких, ну, медіа яскравих проривах, а я вже не дивлюся, ну, не кажу про те, що у нас є іще більш дрібніші відкриття, але які стануть частиною великих відкриттів у подальшому. Ну, типу, це ж поки триває одна криза, тут відбуваються проривні такі історії. Балансова історія з точки зору Всесвіту.
Саш, дуже дякую за ці розтлумачення. Дякую нашим глядачам, що дивилися. Будь ласка, пишіть цікаві теми, цікаві запитання в коментарях. Я в описі під відео залишаю всі контакти шаманки Олександри Сейраш. Всім всього найкращого. Пока!